Вітаю на каналі Все по-домашньому. Усе парує, усе кипить. Тут я проварила картопельку, додала лише лавровий листочок. Ось видно його. Відварила квасолю, таку червона у мене, до готовності. Вона не розлазиться, але бачите, так, уже потріскала, вона готова. І сьогодні я лінива господиня, тому буду варити борщ з ось такого, такої приправи. Я його називаю борщ у банках. Бачите, баночка з погреба, ще така запотівша трохи. Завстидалася вона, тому що зараз буду відправляти в каструльку. Як я готую борщ з такої приправи? Варю до готовності картоплю. Відкриваю баночку цієї чудо-приправи, висипаю, висипаю сюди квасольку. А зараз я буду це все робити і вам покажу. Квасолю відправила. На черзі приправа з бурячком. Дивіться, яка вона темна, насиченого кольору. Ось така густа і ароматна, вона і так смачна, можна їсти її як салат. Але борщ з нею буде, ну, не передати, який смачний. І, до речі, наголошую, борщ я готую пісний. Можна ж і на м'ясному бульйоні, то взагалі буде смакота. Ну, а це ось такий буде у мене пісненький борщик. Звичайно, візьмемо ми кілька шматочків сала, цибулинку до цього, але те все згодом. Зараз додаємо бурячок. І потрібно, аби перекипіло, ну, буквально декілька-декілька хвилин. Одразу, як закипить приправа, додаємо капусточку. Вона в мене також ось наготовила таку невеличку головку, зараз поріжу швиденько. І все, яких десять хвилин і борщ готовий. Ось така буде смакота на вечерю в неділю. Капусту підготувала, нарізала такими шматочками, як мені було зручно. З порції півлітрової баночки приправи можна зварити від трьох до п'яти літрів борщу, дивлячись, якої густоти ви любите борщик. Класичний такий, щоб аж ложка стояла, або ж рідший. Це вже діло смаку. Коли борщ з приправою добре закипів, відправляємо сюди капусту.
Розмішуємо і даємо проваритися дві-три хвилини. Я додам трішки чорного перцю і для аромату додаю ще трохи часникової солі. Як готувати часникову сіль, рецепт в мене є на каналі. А також залишу внизу в описі під відео. За бажанням можна додати зелень. Я використаю сухий кріп, тому що сьогодні я лінива господиня і лінуюся йти на город по петрушечку. Олію, цибульки, моркви нічого більше не додаю, тому що зажарка смажилася в олії, там є і цибуля, і морква, і все, що потрібно. Тому десять хвилин і наш борщик готовий. Все. Сьогодні навіть за дев'ять хвилин я справилася. Борщик мій готовий. Почистила цибульку, нарізала сало, достала гострий перець і почистила відварене яйце. Можна смакувати цей борщ зі сметаною, але сьогодні мені захотілося з яйцем. Зараз я його подрібню і буду їсти. Хлібчик домашній, ну, не смакота. Подивіться, який вигляд. Густенький, гарненький. Пробуйте, готуйте, смакуйте, на здоров'я вам. Це смачно, швидко, коли потрібно щось гаряченьке приготувати. Ну і корисно, тому що це свої натуральні продукти. Не забувайте ставити вподобайочки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. Миру, добра, пока-пока.